В цьому відео хочу розповісти, як правильно користуватися сайтом YouTube. Е, і так, перш за все, е, запустимо якесь відео. Зазвичай відео налаштовується автоматично відповідно від швидкості вашого інтернету. Тобто, якщо у вас повільний інтернет, е, YouTube дає вам можливість також переглянути відео. Воно трошки зменшується в якості, і таким чином ви можете все ж таки подивитись це відео, навіть при слабому з'єднанні. Е, якщо ви дивитесь якийсь урок, е, відеоурок з інформатики, наприклад, або якісь е, інструкції, в яких потрібно читати текст, і ви тексту не бачите, це не означає, що е, відео зняте з поганою якістю. Це просто автоматично, відповідно до швидкості інтернету, е, налаштування були змінені до найменшої якості. Як змінити цю якість і роздивитися, що там в цьому відео? Е, на панелі е, плеєра нажимаємо шестерню налаштування. І ось тут якість, ми можемо обрати кращу якість. Ось, наприклад, ось таку, припустимо, хочемо якість. Отже, таким чином ви налаштуєте е, відтворення у кращій е, якості і буде все видно, всі тексти, всі шрифти і так далі. Якщо ви е, це відео, у вас немає часу, хочете зупинити і переглянути пізніше, ми натискаємо на паузу і нажимаємо додати, додати переглянути пізніше. Отже, тепер, коли ви прийдете пізніше, або, наприклад, ви сиділи за комп'ютером, дивилися це відео, хочете вийти з кімнати і за допомогою Wi-Fi подивитись на планшеті чи на смартфоні. Ви заходите із смартфона в YouTube, відкриваєте меню і переглянути пізніше. Ось таким чином у списку відтворення у нас уже є наш мультик. Ось, наприклад, ми запустили цей мультик з того е, моменту, де у нас ми клацнули додати в переглянути пізніше.
Повертаємося знову переглянути пізніше. Ось тут ми можемо налаштовувати списки відтворення. Е, упорядкувати. Ну, найкраще ось так. Дата додавання спочатку новіші. Тобто останнє відео, яке ви додали, воно буде у вас зверху. Е, якщо цього не зробити налаштування, вони будуть кидатись аж в самий низ списку, і таким чином вам кожен раз потрібно гортати буде. Ще одна властивість — це коли ми відкриваємо відео. Е, якщо ми хочемо е, отримувати свіжі відео того, хто викинув його, е, тоді ми на нього підписуємось, тобто нажимаємо підписатися. Часто, коли ми заходимо на головну сторінку YouTube, е, ми бачимо відео, е, відібрані по тій тематиці, яку ми зазвичай е, переглядаємо. Тобто це все фіксується, що ми дивилися, і потім нам е, надаються відповідні пропозиції. Е, але ми, наприклад, хочемо подивитися одне відео, друге нам сподобалось, третє. І як нам пізніше, як їх не втратити? Тобто ми одне відео подивилися, не повернулись на головну сторінку, наступний раз зайшли, воно вже пропало. Таким чином ми можемо переглянути пізніше, класнути ось тут. Тобто ось класнули раз, ось тут клацнули. Таким чином у нас ці відео вже будуть в папці переглянути пізніше. Ось. І у розділі підписки ми можемо переглянути, на кого ми підписалися. Ну, наприклад, ось, ми підписалися на канал. Таким чином, ось на цьому і все. Дякую за увагу, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.